Уже стало доброю традицією церемонію вручення випускникам золотих і срібних медалей та відзнаки "Юна надія" проводити на майдані поблизу пам'ятника юному Тарасу Шевченку. Цьогоріч вручали 7 золотих, 2 срібних медалей та 17 відзнак "Юна надія". Свято відкривали, рівняючись на державний прапор та виконуючи гімн України. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих захисників. Із вітальним словом до випускників звернулась начальник управління освіти Ельміра Перепелиця.
Маю честь вітати кращих із кращих випускників нашої громади 2023 року. Людей неймовірно сміливих, працьовитих, відданих громадян, тих, хто своєю щоденною працею, своїми щоденними діями просував нашу громаду вперед. Поза всяким сумнівом, переді мною справжні українські громадяни.
Для вручення золотих і срібних медалей запросили міського голову Василя Сидора та директорів закладів школи номер 1 Галину Болкун, НВК Світлану Ліскову та НВК ліцею «Успіх» Інну Зайонц. Золоті медалі отримували Олег Басистий, Іван Черепій, Андрій Хамрик, Вікторія Балик, срібну медаль Максим Карнасевич, це випускники першої школи. Олександра Шадріна, випускниця гімназії, нагороджувалася срібною медаллю. У НВК ліцей «Успіх» цього року троє золотих медалістів – Марина Гедзюк, Марина Левонтюк та Іван Пилипей. Відзнакою міського голови «Юна надія» нагороджувалися 17 випускників різних шкіл міста. Відзнака присвоюється за активну участь у громадському житті закладу та міста, здобуття призових місць на міських, обласних, всеукраїнських та міжнародних спортивних змаганнях, олімпіадах, творчих конкурсах. Міський голова висловив слова подяки усім нагородженим.
Нам всім дуже приємно, і я не сумніваюся, що воїни, батьки, вони сьогодні мають нагоду ще раз гордитися тими досягненнями, тими успіхами, які маєте ви. Тому що це не менш відповідальний період, це не менш відповідальний час, чим будь-де, чи будь-кого, хто на виробництві чи де працює. Можна знайти сотню причин: повітряна тривога, надзвичайні ситуації, ковід, і сказати, що в мене там не виходить, я потім наздожену. Але ви, наоборот, використали це на користь, використали для себе і використали на благо України. Тому ви, як ніхто, заслуговуєте на слова вдячності і поваги.
Від імені випускників слово взяли Іван Пилипей та Владислав Данилюк.
Сьогодні ми, випускники, зустрічаємо новий етап нашого життя. Цей день стане першим кроком у великий світ, повний нових викликів та можливостей.
Наперекір жорстокій війні ми, молоді українці, навчаємось, навчаємо, розвиваємось, ділимось досвідом, Та підтримуємо бойовий дух наших захисників.
Взявшись за руки, заспівали разом із Миколою Лєвіним пісню «За Україну».
Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її.
Спільне фото на згадку закрило церемонію нагородження випускників, які тепер стоять на порозі нових можливостей та викликів.